Ну, і хто тут на рибалочку собирається? Два хороняки шкодливих. І рижик затісався, да? Рижуня. Ти прийшов віддихнуть? Весна прийшла, тепло. Ох, шкода, а ми на рибалочку, да? Давай з нами на ставочок. Там собак не наблюдається. <laughs> Не наблюдається. Надо мішати прикормку. Вперед. В машині є іще, але то таке. Думаю, тигровий горіх імбир затестимо на рибалки. Або, може бути, даже коріандр там в машині лежить. Флет, а, це ще й, навірно, у нас густеньке із старих запасів. 24-й рік, так, це з старих запасів слива залишилася, ще густа. Флет мазать, щоб не прилипало. Холодновасто можна і коноплі замішати, але тигровий горіх ніхто не відміняв. Плітка коріандр, ще настане твій карасячий день. Але не сій час. Подайте мені відро. Без лишньої болтології заміс прикормки ви бачили 200 разів. Брешу, більше. <laughs> Отаке добре, розвів болтологію. Працюємо і швиденько на ставочок. Такс, виложило. І вже оттягнуло фіг зна стільки, поки я дупля в цій житті, як обично, не відбивав. Кажу камері, щоб вона знімала, а вона і не собирається взагалі ні разу. Ого, ого. Що це було? Мабуть, НЛО. Нічого собі. Сніг іще не потаяв, чуваки. Нефіг газувати. Сагриться він рішив на мене. І думаю, ви захочете на це подивитися. Я захочу, щоб ви на це подивилися. <laughs> Тому підходимо ближче. Ні, звичайний коропець. Звичайнісінький. Не десятка, тут таких нема. 4, 5 з чимось є. Вони, до речі, перестали клювати. 2-3 кг бере, п'ятерки, четверки замовкли. Блін, а так тянуть вообще неправильно. Давай в спасательный подсак. <laughs> Попалась.
Спасли рядового сазанчика. Обана. Жиробас. Такс. Тихо мені. За нижню губу. Клац і відчепився. Ах. А я вже від цього засранця <laughs> не відчеплюся. Нормально так фортануло. Я тут. Оп. Капітан Торбохват. Оп. Закинув в торбу. О, так можна жити. Потрошку розколдирили цих коробців. Водич мілко, мілко, дуже мілко, до речі, тому швидко і прогрівається. Сніг іще лежить, а ми вже водку глушимо. <laughs> От так буває. Оп. Перезарядочка. Перерозрядочка. Працюємо. Оп. Фрикціончик не мішало б затужить, але поки і так нормально. Шалений апельсин. Порядок. Обично я б уже під обід пошабашив, але ось тільки ні чорта не ловиться, доведеться посидіти до 3-4 годин, якщо не більше. Риба взагалі не думає прокидатися. Хоче, щоб ми остались подовше. Обратно клювака, чуть-чуть притопило, протягнуло і кинуло. Я б уже подумав, що тут якась мелочь є. Ну, мелочь якась должна бути, короп не реститься, хоч нічого й не вижива, но якийсь мікропроцент малька должен виживати і починати рости. Тут і судак є. Трошки кидав, не ловив минулі рази, але в минулому році дохлих бачив. І казали, це місцевий судак, який сюди чи посредством труб заліз, чи непонятно як.
Ну, судак тут є. Хоча так, щоб я бачив якусь верховодку, мальок зверху бігав, немає. Тим паче, що труби все стікає в Буг, мальок коропа може спокійно отсюда вийти, так сказати. А от короп по трубі не пройде. Плечі не пройдуть <laughs> через решотку. Ой, ну таке. Може, просто короп плив і зачепив поплавчанку. Ви де ви там? Ви туточки? А ви гляньте отуточки. Пливе два штуки поверху і поворачує. Я його ждав там, а він отут. Ну це просто капець. На нерест ідуть. І просто собі гуляє. Главне, поплавчаночка закинута, а йому хоч би що. В нашому ділі головне що? Видержка. Він отак іде, як він щас іде. Він отак, это самое, ну ви поняли, дойде. Так, головне на вудку за всі гроші з Ютуба не наступить. Можливо, він врізає дубця. Є у риби така манера врізати дуба. Тому треба його виловити. Браконьєр. Ви мене називали. Ех, один утік. Один утік, їх було двоє. Я не знаю, що з цим. <laughs> Підсако. Ні, він якийсь хворий трошки. Поблід. Опух і розжирів. Можливо, йде на нерест. Або йде нафіг в сапет. Оп. Порядок. Секундочку. Я руки помию після цього туберкульозного коропа. Порядок. <laughs> І таке буває. Непогано. Дуже непогано.
Відпрацювали. Хто це зробив? Форсранкнув. Все? Може й не все. Ні, далеко не все. Сидить. Сидить гад. О, бачу, вже сусід навпроти зважує коропів. За що люблю цей ставочок. Кому треба, приїхав, наловив риби, викупив. Сама рибалка раніше стоїла 100 гривень, в минулому 200, зараз 300. Плюс мостик 300. Але якщо економите, ставайте з берега. 300 гривень з рибака, зекономили 300 гривень на мостику. Скажіть, та я скажу, це вже короп на 3 кіла. Мені таке економить не треба. Мені і риба. Хоча дурак, треба було б якогось прикупити для затравки на морозилку. Зовсім невеличкий сазанчик. Знаєте, він мені нагадує коропів з Інгульця. Чувак, ти часом не звідти по мою душу приплив? Сказати, чувак, що ти тут забув, ми тебе вже більше року чекаємо на Інгульці. Дочекаєтесь, сподіваюся. Через 2-3 вихідних уже і літо настане, і може більше. Моїх вихідних, не ваших. О, і там ми десь, може, до Галагановки доберемося, чи типу того. Не ближче, максимум, мабуть, Олександрівка, але я чув, і туди долітають дрони. Якщо раніше боялись снарядові, до Дар'ївської колонії летіть їм там кілометрів 15-12 з того берега було, та навіть більше. Всі 20, це ж в тилу ще треба стоять пушкою. Та зараз дрон, якщо треба, із ракет профігаче. Без цього тепер не обійтись, треба віддалятись. Небезпечно. Плюс на Бериславське шосе вже давно не заїхати. Теж все під обстрілом, під дронами. Їдуть кудись, не знаю куди, аж в якийсь бешений в обход. Даже не через Інженерне мається на увазі. Це тільки якщо бешений, мабуть, вітер буде, сквозняк. І то не факт так ризикувати. Буде видно, побачимо. Що ж, сматуємо вудочки. Це Force Rank 360, рекомендований мною всім. Тому що він недорогий, по-перше, і дуже якісний, як для своєї ціни. Це рівень сквадрона. Але чомусь він не коштує як сквадрон. Таке інколи трапляється. Щось дешеве, класне за дуже хорошу ціну.
Оп. Але то таке, не розводю болтологію. Сушим наше весло. Надо його розбирати, бо водичка в різьбі попадає ще десь. І потім ржавіє, закисає. Коротше, проблеми. Плюс в трубки, плюс потім я в машину залазю, а там як наче адмірал нахекав. Думаю, та що ж це відбувається? Тому якось так. Добренько. Ставлю лайк, ділюсь роликом з друзями. Не забуваю про вас в коментах. Ссылочки в описі, як завжди, під відео. Всім пока і до зустрічі на воді. Вечеріє, тому пакуємося по шуріку. Ще 1,5 години петлять додому. Масличко цього року і того року пригодиться. Універсал бісквіт. Шоколад бісквіт. І ще якийсь бісквіт. Апельсин розмарин, жартую. Зробили свою справу. Нема чого додати. Показалось. Що ж, ставимо лайки, ділимось роликом з друзями. Сподіваюся, ще побачимось на воді, не на війні. Хоча і там зустрічалися. Добренько. По силочках в описі і в магазинах вашого міста. Погнали!